Макс, а ти знаєш, що коти, коли довго дивляться на світанок, знову засинають? Всім привіт! Це Саня. Як ви вже звикли, на нашому каналі зірка ремонтів та кандидат наук по дивним жартам.
Вибачаюсь, запізнився.
А це Владік. Ми познайомились з ним, коли він приїхав до нас на огляд ремонту як клієнт. Йому все так було цікаво, що коли забудовник стопнув видачу ключів, Влад попросився до нас на постійні екскурсії з ремонту.
Добрий день.
Добрий дзень! А дзень по-японськи то день. Ха-ха! А ще день короткий, тож давайте працювати.
А що сьогодні робимо?
Сьогодні в нас перший етап, а саме обслуговування, заміна фурнітури та склопакетів.
Склопакетів? А на що їх замінювати, якщо вони і так тут є?
Відповідаю вже в триста двадцять п'ятий шостий раз. У триста двадцять шостий раз передаю привіт забудовникам, що встановлюють вікна, які сто відсотків треба обслуговувати або ж міняти.
Так на що їх міняти?
Ці вікна ні нам, ні замовнику не підходять. Потрібно щось більш енергоефективне, щоб опалення ввімкнув і без грошей не лишився. Від забудовника нам дістається стандартний підвіконний профіль, який взимку промерзає і утворює конденсат у районі підвіконня. Макс! Макс! Пам'ятаєш історію, як замовник відмовився вікна обслуговувати? Ведмідь наш полярний. Оце так історія була. Макс, ти де?
Я чекав на вас, хлопці. Різні бувають випадки. І хороші, і погані.
Це Макс, космічний чуві та за сумісністю виконроб у цій квартирі. Або, як ми кажемо, на цьому об'єкті. Макс, котик, ти що, знов на світанок дивився? Ми будемо щось сьогодні встигати чи ні?
Вікна мають бути енергоефективними, щоб не пропускати тепло і не збільшувати тим самим рахунки за опалення. Також нові вікна знизять шум з вулиці, таким чином зроблять ваше життя більш комфортним.
Не знаю, як йому вдається здавати всі об'єкти вчасно, хоча він ось такий постійно.
Так, а скільки буде коштувати ця заміна вікон?
Все залежить від обраних комплектуючих. Ми допоможемо оптимізувати вам все під ваш бюджет. На цьому об'єкті нам вдалося трошки зекономити, а загальна сума на все вийшла близько однієї тисячі умовних одиниць.
Герметик паропроникний, тож його треба назовні. Щоб монтажний вузол був паропроникний назовні і герметичний всередині. Давлю авторитетом.
Так, а що потрібно для монтажу вікон?
Ми використовуємо тільки якісні інструменти та матеріали, які забезпечують міцність та надійність конструкції. Для запінювання використовується спеціальний монтажний пінний матеріал, який заповнює всі порожнини та забезпечує теплоізоляцію. А для захисту від холоду та вітру ми використовуємо спеціальну плівку, яка відіграє важливу роль у збереженні тепла у приміщенні.
А дощ? А вітер?
Наші склопакети стійкі до будь-яких атмосферних умов. Ми використовуємо лише якісні матеріали та технології монтажу, щоб забезпечити максимальну надійність та міцність конструкції.
А чого старі вікна трохи кривуваті?
Бо їх встановлювали трошки кривуваті люди.
Жарти отакі.
Іноді виникають такі ситуації, коли не всі стіни у будинку є рівними, або існують інші технічні обмеження, що впливають на процес монтажу. Я зверну увагу хлопців на це, і вони вирішать цю проблему. Далі ми замінимо фурнітуру і ручки.
Ну, хоч тут можна буде зекономити?
Є будь-які варіанти на будь-який смак і бюджет. Наприклад, якщо у вас є лоджія або балкон, що приєднується до основного приміщення, треба сто відсотків змінити старі склопакети на нові. А також я б звернув вашу увагу на добірні елементи. Частіше за все, нам приходиться опускати вікно для того, щоб забезпечити достатньо простору для розміщення комунікацій під стелею.
А це що, знову потрібно міняти вікно? Ну, я типу був готовий до додаткових розходів. Ну, відсотків десять точно. Але, якщо чесно, я буду сам робити ремонт. На вікнах економити не буду, а там далі подивимося.
Не треба знімати вікно. Якраз навпаки, під час початку ремонту ми замінили добори, фурнітуру, склопакети без їх демонтажу, для того, щоб не завдати жодних пошкоджень вікнам та не робити з цього ніяких зайвих проблем.
А ще багато залишилось по роботі?
Ми нікуди не поспішаємо, головне якість та надійність.
Ну, звичайно, є ще кілька типів робіт, які ми можемо зробити, щоб ваша оселя стала ще більш енергоефективною та комфортною для проживання. Наприклад, замінити вхідні двері, утеплити стіни, а також встановити системи кондиціонування та вентиляції. Але все це ми будемо робити поступово, крок за кроком, для того, щоб не перевантажувати бюджет клієнта.
Добре, а що саме ми робимо завтра?
Завтра одягай білий светр і тапочки, будем штукатурити. Ха-ха-ха-ха-ха!
Ну добре, мені вже час, я тоді побіг. До завтра.
Сань, ти здаєшся мені нервовим. Все гаразд?
Нащо я на це підписався? Ми знімемо серіал, де будемо розказувати про ремонт, людям буде це цікаво.
Сань, ти головне розказуй. Лотос не відразу розкривається.
Дякую, Макс. Та, та ну тебе.